Не дивлячись на юний вік, бердичівський боксер Роман Маркарян міцно затямив раз і назавжди. Коли виходиш на ринг, рішуче відкинь усе зайве. Настанови тренера, образ батьків та суперник – ось що має займати у найвідповідальніший момент твої думки. Прямо дивишся в очі противника, наносиш удар за ударом, і тоді перемога прийме твій бік. Саме цей принцип минулоріч допоміг Романові вперше здобути звання чемпіона України. Саме цей принцип приніс йому почесне чемпіонське звання вдруге. Тріумфальною виявилася поїздка вихованця спортивного клубу «Крос» Романа Маркаряна до Ужгорода, де понад 250 учасників всеукраїнської першості з боксу серед старших юнаків боролися за золоті медалі. Чотири непрості бої чекали на нашого земляка. Він не поступився у жодному і, зрештою, заслужено виборов почесне звання дворазового чемпіона України, вдруге виконавши при цьому норматив кандидата у майстри спорту.
Бокс мені і з дитинства дуже подобався. І я його вибрав за того, що це мужній вид спорту. Я хочу, ну, доказати свої сили, що я можу. Я витрачаю свій час, батьківський час та тренера час. Я хочу ж піти до олімпійського виду спорту, до боксу. Хочу стати олімпійським чемпіоном, майстром спорту міжнародного класу. Це мене доверху, доверху піднімає.
Як і будь-якому боксеру, вихованцям кросу потрібна практика. У рамках клубу важко організувати справжні спаринги. Але під час підготовки Романа до виступу на чемпіонаті удача, можна сказати, посміхнулася йому. У спаринг-партнери юнакові потрапили найпотужніші боксери-юніори України. І те, що за віком вони були дещо старші за Романа, лише зіграло на руку бердичівському боксерові.
Дало очень хороший толчок то, что здесь был сбор сборной команды по юниорам к чемпионату Европы, где действительно достойно выступила наша Украина, 4 первых и 3 вторых. 14 дней был сбор, он параллельно готовился так же само к своему чемпионату Украины. Мальчик, конечно, вырос. Мы довольны, то, что он показал достойный результат и готовится на чемпионат Европы.
Хочу подякувати своїм тренерам, особливості Сікорському Ігорю Олеговичу, за те, що він мені дав відвагу, мужність, щоб я пішов і виграв на чемпіонаті України. Вони говорили так, що виходиш, починаєш бій, ні про що не думаєш, тільки про свого головного противника, дивишся йому в очі і починаєш боксувати. Та хочу подякувати своїм батькам за їхню підтримку, за ті вимоги, які я мав якби Взятися за їхню вимогу і піти на чемпіонат України і стати першим.
Справжні боксерські пристрасті завирують у Бердичеві наприкінці серпня. Тоді місто прийматиме 17-й міжнародний турнір серед молоді категорії А на призи братів Кличків. Ну а Роман поки що готується до виступу на турнірі найсильніших, після якого планує підкорити немало небагато усю Європу.
Я хотел бы поблагодарить друзей, партнеров нашей городской федерации бокса. Это такие люди, как Сенаторов Денис, это Нехоровский Александр, Александр Ревега, Шесняк, директор завода «Прогресс». Хотел бы поблагодарить Демуся Ивана Мильяновича, это директора колледжа промысловости и экономики, который идет навстречу, поддерживает наших боксеров. Также директоров школ, учителей, которые идут навстречу нашим ребятам. Также хотел бы поблагодарить Лужецкого Бориса. Вы знаете, наши партнеры нашей городской федерации являются и так и школа высшего спортивного мастерства, и президент областной федерации, это Аглу Руслан. Но самые теплые слова я хотел бы сказать за нашего президента городской федерации, также мэра, это Василия Константиновича Мазура. Потому что если бы не было бы его, не было бы вот этих партнеров нашей городской федерации, и не было бы сегодня этого турнира, который все делает для того, чтобы сегодня бокс действительно был у нас на первой позиции. Мы в этом году уже дали два чемпиона Украины. В том году мы дали четыре чемпиона Украины, финалиста Европы. Надеемся, что в этом году у нас еще будет третий чемпион Украины, ну и два участника Европы.